В ефірі інформаційна програма «Вчасно». Про головне на цю годину вже за мить в інформаційному випуску новин. В студії для вас працюють Мар'яна Лошак, Наталя Булеца. Доброго дня. На балконах сумнозвісної шістнадцятиповерхівки в Ужгороді нарешті встановили ґрати. Такі заходи безпеки необхідні через те, що будівля приваблює самогубців. Протягом останніх двох місяців дві людини покінчили з життям, стрибнувши з балконів багатоповерхівки. Вже закріплено десять решіток з шістнадцятого до шостого поверху. Роботи не завершено. Планується закрити вільний доступ аж до четвертого поверху з обох боків будинку. Самі решітки закрили на замки. Ключі від них матимуть лише працівники ЖРЕРу, що обслуговує будинок, та його мешканці. Верховна Рада підтримала проект закону про реструктуризацію зобов'язань за кредитами в іноземній валюті. Здійснюватиметься це за письмовою заявою громадян, які брали кредити в іноземній валюті. Банки та інші фінансові установи України зобов'язані перевести валютні кредити у гривневі за офіційним курсом ен бе у на дату укладання кредитного договору. Курсова різниця списується банками, реструктуризації підлягають усі споживчі кредити, отримані для придбання будь-якого майна. Від Тячева Тячівці. Медична амбулаторія села Тячівка отримала від районного центру автомобіль швидкої допомоги. Ще на початку року влада угорського міста Вац в рамках партнерства передала п'ять автомобілів швидкої допомоги у розпорядження місцевої влади. Чотири надали Тячівській районній лікарні, п'ятий – медичній амбулаторії села Тячівка. Працівники останньої кажуть, автомобіль швидкої допомоги їм необхідний, адже село велике з населенням більш ніж півтори тисячі мешканців, а можливості швидко та якісно надати медичну допомогу немає.
Площа населення велика. Ну, і інколи буває в одному кінці виклик, в іншому, і ну, фізично дуже важко обслужити територію населення без транспорту.
На початку цього року з, з нашого міста партнера ВАЦ, воно знаходиться в Угорщині, ми отримали чотири швидкі допомоги, які вирішили розмістити для надання медичних допомог, розмістити в районній лікарні, а одну з них передати в село Тячівка, яка відноситься, яке відноситься до Тячівської міської ради.
У християн східного обряду всього світу сьогодні Страсна п'ятниця. Православна церква згадує хресні страждання та смерть Ісуса Христа. Особливістю цього дня є те, що у Велику П'ятницю за церковним уставом не здійснюється божественна літургія, адже вважається, що у цей день її звершив Господь на хресті. Винесення плащаниці ікони Христа, що лежить у гробі, відбувається зазвичай вдень. День хресної смерті Христа є днем суворого посту. За церковним уставом цього дня вживати їжу можуть тільки хворі та діти і тільки після заходу сонця. Однак у зв'язку з тим, що служба здійснюється вдень, у п'ятницю в багатьох храмах дозволяється вживати їжу після служби винесення плащаниці. Двометровою писанкою прикрасили головну площу Тячева напередодні Великодніх свят. Для мешканців міста встановлення величезного пасхального атрибуту вже традиція. Основу для інсталяції виготовили ще кілька років тому. Оздоблене величезне пасхальне яйце крашанками та писанками, виготовленими дітьми та тячівських шкіл та садочків. Крім того, для мешканців Тячева організували концерт та благодійну лотерею, кошти від якої перерахують на допомогу волонтерам місії «Чорний тюльпан». Передвеликоднє свято відвідав Олександр Бодня.
Мешканці Тячева до Великодня готуються по-особливому. Святковий настрій підтримують тематичними концертами, виставками та флешмобами. Та найбільше увагу туристів та городян вабить великодня писанка у центрі міста, виготовлена з трьох тисяч пасхальних яєчок.
Я вперше на цьому святі вирішила прийти подивитися, бо дійсно е, дуже гарне свято, тому що ну, якби яйце – це є е, ну, символ життя.
Я сьогодні сфотографувався на виста... біля великої, великого яйця і побачив велике, велике яйце з макарон.
Це була наша спільна така ідея. Всі учні і дітки з дошкільних закладів приносили писанки, і ми їх створили таку композицію. Сама писанка виготовлена з пенопласту твердого, форма сама, і вже потім всі разом наклеювали. Що воно якось об'єднує, якась мета така була об'єднати всіх нас, привітати святом. На Новий рік, на Різдвяні свята стоїть ялинка, а на Великодні свята у нас буде стояти писанка.
Все ж головна відмінність передвеликоднього фестивалю від інших закарпатських – це відсутність вина та м'ясних виробів. Більшість віруючих тримають суворий піст, тому організатори свідомо не спокушають громадян. Натомість пропонують їм зробити добру справу – придбати товари, виставлені з благодійною метою.
Відбувається е, лотерея, як сказала вже Оксана, відбувається благодійний продаж ексклюзивних речей. Е, ці речі пожертвували небайдужі громадяни, встановили, ми встановили за них символічну ціну.
І е, кошти йдуть е, на підуть на допомогу місії «Чорний тюльпан». Також відбувається продаж е, листівок авторської роботи, рушників з бісеру, сережок з полімерної глини, з епоксидки, вос, воскових свічок, виробів з лози, е, крашенок.
Відвідувачі таку ініціативу підтримали і з радістю демонструють придбане добро.
Це вся ручна робота. Ми навіть сьогодні придбали відкритки, такі ручні роботи, дуже красиві.
Я вже купив тут і много такого. Он купив внучці таку дуже чудову для мене річ, сердечко таке.
Передвеликодні заходи у місті тривали одну добу. А от двометрова писанка у центрі Тячева красуватиметься до кінця великодніх свят.
п'ятого квітня на Закарпатті розпочався нерест, вилов риби, а також добування водних тварин в річках, притоках і озерах заборонено до двадцять п'ятого травня. За риболовлю під час нерестового періоду у недозволених місцях навіть дозволеними знаряддями лову працівники рибоохорони стягуватимуть з порушників штраф у сумі від тридцяти чотирьох до ста сімдесяти гривень. От тільки не в усіх містах Закарпаття є відповідні органи, які слідкують за виконанням наказу. Деталі з'ясовувала Анастасія Ножка.
У дозволених місцях можна ловити рибу однією вудкою з одним гачком або на спінінг з однією блешнею. Зокрема, в Ужгородському районі дозволена ловля риби на ділянках від транспортного моста в селі Оріховиця і до мосту на об'їзній дорозі в Ужгороді, а також на ділянках від транспортного мосту в Боздоському парку до державного кордону зі Словаччиною.
Підготовлено відповідний наказ, в якому визначено ділянки водойм в Закарпатській області, на яких буде дозволено рибальство, всі інші водойми рибальство буде заборонено. З даним наказом поставлено доручення керівництвом ознайомити всіх жителів і гостей Закарпаття з тим, щоб не допускати порушень правил рибальства.
Ознайомитися з наказом і ділянками водойм, де можна ловити рибу, а де ні, можна на офіційному сайті та в соцмережах. А от у випадку порушення звернутися ні до кого. До прикладу, в Ужгороді немає відповідного органу, який слідкував би за порядком під час заборони риболовлі.
Безпосередньо в Ужгороді в мене немає нікого закріпленого. В Ужгороді у нас немає ні відділення, ні філії, ні інспектора. Саме ближчий інспектор, який може відреагувати на Ужгород, він знаходиться у Сваляві. В Мукачеві є інспектор оперативної, є оперативна група, сектор оперативної групи. При можливості виїжджає на повідомлення.
В Ужгородській міській раді підтвердили, слідкувати за рибалками-порушниками нікому.
Я, я вийшов з групи Андрія Кокоряна. Чомусь Закарпаття рибоохорона рахує, що це має робити міліція міська. Так, міліція, зрозуміло, каже, що це не їх компетенція. Декілька років я особисто подавав депутатські звернення На що, ну, відповіді були такі дуже простенькі.
Допоки відповідного контролюючого органу в Ужгороді немає, залишається сподіватись на свідоме ставлення рибалок до збереження біоресурсів. В іншому разі за порушення заборони рибалками-порушниками доведеться сплатити штраф від тридцяти чотирьох до ста сімдесяти гривень, а в разі браконьєрства – від трьохсот сорока до шістсот вісімдесяти гривень.
Завершуємо новинами спорту. дев'ятого квітня на Мукачівському стадіоні «Авангард» колективи Ю двадцять один Говерли та Іллічівця зіграли в нічию. Жорстка боротьба та не надто атакуючий футбол. Так коротко можна охарактеризувати матч. Як наслідок, жодна з команд не зуміла забити, кінцевий рахунок нуль нуль. Нагадаємо, матч основних команд відбудеться сьогодні о сімнадцятій годині. Говерла має всі шанси здобути другу поспіль перемогу у чемпіонаті. Ну а ми зустрінемося вже о дев'ятнадцятій, розкажемо більше. Я бажаю вам гарного, сонячного, весняного, особливо духовного дня. На все добре.